У Івано-Франківську завершився опалювальний сезон. Таке рішення влада прийняла з огляду на сприятливі погодні умови. Тепло наразі залишатиметься у тих лікарнях, дитсадках та школах, де це потрібно. Тож тепер комунальники активно візьмуться за повернення боргів. Наразі рівень розрахунків за газ становить трохи більше 70%. Уряд поставив завдання збільшити цей показник.
Ми маємо протокольне погодження з ДК «Газ України» про реструктуризацію на 3 місяці платежів, аби дійти до цих 80 мільйонів, тут ми повинні за 3 місяці заплатити 40,2 мільйони гривень. В березні 11 мільйонів ми виконали на 100% цей платіж, в квітні 18 мільйонів і в травні 11 мільйонів.
Розпочата кампанія з повернення боргів вже дає свої результати. Нагадаємо, що в минулому році тепловики почали забирати у злісних неплатників авто чи інше майно. Тож рівень розрахунків за тепло і гарячу воду від населення зріс до 90%. Відтепер, кажуть комунальники, на користувачів послуг теплокомуненерго з п'ятимісячним боргом автоматично відкриватиметься справа у суді. Наразі таких розглядів вже є більше 3000. З юридичними клієнтами тепловики намагаються обходитись без судових тяганин.
Плюс забирали, скажімо, борги товарами, в тому числі от Пресмаш забрали машину, ту, що ще поріс, вона вже потихо працює. От, 63-й котельно-зварювальний завод забирали пальники, забирали котли, теж вийшли з ними практично на кінець сезону вперше на нуль. Ну, таким чином приблизно.
Закінчення опалювального сезону, кажуть комунальники, не вплине на подачу гарячої води у помешкання івано-франківців, адже проблем з лімітами на газ у тепловиків немає.